Вітаємо всіх на хвилях шкільного радіо у рубриці «Театр перед мікрофоном». З вами театральна студія Школи гуманітарної праці. Сьогодні ми розповімо історію одного бажання. Мова піде про юнака на ім'я Фаетон. Якось засперечалися два юнака – Епаф, син аргов'янки Іо, та Фаетон, син океаніди Клімени та бога сонця Геліоса. Епаф першим почав суперечку.
Чого ти зазнаєшся? Геліос, що сяє на небі, зовсім не батько тобі. То твоя мати вигадала тобі на втіху.
Образився Фаетон, але стримався від гострого слова і мовчки стерпів образу. Та вдома пожалівся матері, якої кривди зазнав.
Найгірше, що доказів у мене немає ніяких. Тож коли ти любиш мене, поклянись, що я божественного роду.
Фаетон ласкаво обійняв матір. Звела вона білі руки до ясного сонця і мовила.
Сяйвом його незгасним клянусь, Геліос – батько тобі, ти сам можеш запитати у нього. Іди на схід, край землі починається його царство.
Зрадів Фаетон і відразу подався в путь. Ось нарешті вийшов він до краю землі. Ще здаля юнак побачив на горі величезний палац, що наче палахкотів від золота. Крутою стежкою піднявся Фаетон до палацу, зайшов до тронної зали, де на троні в пурпурі й золоті сидів осяйний Геліос, бог сонця. Всевидющий Геліос відразу помітив юнака, що здивовано розглядався довкола, і лагідно мовив до нього.
Фаетоне, любий сину, що привело тебе сюди, до мого осяйного палацу?
О, могутній батько, якщо дозволиш так тебе називати, дай який доказ, що я справді тобі син.
Тоді Геліос зняв з голови вінець із ясно сліпучих променів, підізвав до себе юнака і міцно його обійняв.
На доказ того, що ти мені син, я волю будь-яку твою волю.
Тільки-но Геліос замовк, як Фаетон схопився, аж променюючи щастям.
О, батьку, дозволь мені один тільки раз промчати по небу на твоїй золотій колісниці з крилатими кіньми.
Аж здригнувся Геліос від тих слів.
Повір мені, сину, і здійснити ту мрію в тебе не стане снаги.
Вона не для смертних людей. На мою вогняну колісницю не стають навіть вічні боги. Ще не пізно, мій сину, відступитися від тієї згубної мрії.
Та Фаетон не слухав мудрої поради. Неймовірна мрія наче потьмарила йому розум. Він молив, благав батька не відступатись від священної клятви. Важко зітхнув Геліос і повільно повів його до своєї колісниці. Тяжко зітхнувши, Геліос мовив зажурено, бо передчував неминучу біду.
Любий сину, тримай міцно віжки і не жени крилатих коней. Якщо ж полетиш вище, ніж треба, то спалиш небо. Коли ж нижче, то вся квітуча земля стане попелом і загубить усіх людей. Тож їдь тільки по моїй колії.
Щасливий Фаетон подякував батькові за дозвіл і гордо схопив віжки. Вогнедишні коні нетерпляче іржали і били копитами. І ось вони вже на волі, в чистому небі. Глянув Фаетон із небесної височини вниз на далеку-далеку землю. І з жаху весь затремтів. Ноги йому помліли, і випустив він віжки із рук. Ту ж мить коні рвонули вниз, спалюючи землю довкола. Зрозумів це Фаетон, і чорна мла стала йому в очах. Гея земля, всеплодюча мати, звела вгору своє лагідне чисте обличчя і скрушно мовила.
Чого ж ти зволікаєш, громовержцю надхмарний? Де твої блискавиці? Якщо мені судилася смерть від вогню, то краще вбий мене своїми стрілами. Загине скоро весь світ, і знову настане хаос, якщо ти не втрутишся, всемогутній Зевсе.
Тоді батько всіх людей і безсмертних піднявся на найвищу захмарну вершину Олімпу, звідти озвався оглушливим громом і метнув смертоносну блискавицю в юного Фаетона. Золота колісниця розтрощилася на шматки, крилаті коні метнулися в різні боки, а Фаетон, охоплений полум'ям, став стрімко падати на землю. Як безхмарної ночі падає з неба золота зірка, лишаючи по собі яскраву стежку.
Нещасна мати Клімена з дочками, юними геліадами, довго блукали світом, поки знайшли в далекому краї рідну могилу. Скільки гірких сліз пролилося на той камінь, і не було в них снаги.